Як правильно виконувати звуковий аналіз слова? Для цього вам потрібна ось така коробочка, яку ви можете зробити самостійно із сірникових коробок. Для цього ви берете картон, робите на ньому ось такі позначки, дві рисочки, рисочка та кружечок. Перше слово, яке ми сьогодні зробимо, це слово мак. Перший звук у слові мак – звук М. Він приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Другий звук у слові мак ма. А. Він голосний, позначаємо кружечком. І третій звук у цьому слові мак, звук К. Він приголосний, твердий, теж позначаємо рисочкою. Ось так виконується звуковий аналіз слова.